Вітаю! Як часто в дитинстві тебе запитували, ким ти хочеш бути?
Пам'ятаєш усі свої бажання?
Тож зараз прийшов час для свідомого вибору майбутньої професії та закладу освіти.
Запрошуємо до студентської родини Гірничого фахового коледжу Криворізького національного університету.
Ми маємо спеціальності на будь-який вибагливий смак.
Будь ласка, обирай спеціальності, що є актуальними для промисловості нашого міста, вивчай особливості сучасних технологій напрямку гірництво та приєднуйся до енергії гірничого регіону.
Захоплюєшся інформаційними технологіями? Мрієш бути повелителем роботів та реанімувати будь-яку електронну техніку? Або цікаво знешкоджувати хакерів та запобігати витоку цінної інформації, знаходити і вчасно ліквідувати вразливості інформаційних потоків? Чи, можливо, ти шукаєш професію, що буде актуальною в усі часи і в будь-якому куточку планети? Можливо, мрієш відкрити власну справу, навчитись керувати фінансами компанії, аналізувати її діяльність, прогнозувати майбутній стан та оптимізувати витрати на постачання. Тоді для тебе спеціальності з напрямку економіка. Окрім можливості опанувати обрану професію безкоштовно, студенти нашого коледжу можуть отримувати стипендію, займатися науково-дослідною діяльністю, виявити свої здібності у спорті, у культурно-виховних заходах та, звичайно ж, у професійних конкурсах, молодіжних проєктах та кейс-чемпіонатах.
Зустрінемось у гірничому!